Тема сьогоднішнього уроку – це лінзи, оптична сила лінзи. Зараз ми подивимося невеличке відео про лінзи. І спочатку бліц-опитування, намагайтеся подумки відповідати. Кут падіння позначається латинською літерою альфа. На межі, так, трошки поспішаю, так, давайте зупиню. На межі двох прозорих середовищ світлові, світловий промень міняє свій напрямок. Так, це правда. Дзеркала бувають плоскими, опуклими та увігнутими. Настя, як ти думаєш, так чи ні? Тут тільки два варіанти відповіді.
Яке питання?
На екрані зараз.
Так.
Дзеркала бувають плоскими, опуклими, увігнутими.
Ну, ну да.
Ти права була. Кут падіння завжди більший за кут відбивання. Ні, не завжди. Швидкість світла дорівнюється три помножити на десять у восьмій степені. Так, це правда. Я наголошую, що швидко, більше цієї швидкості немає. Веселка складається з семи кольорів. Марк, як ти думаєш, це правда чи ні?
Ну, так.
Так. Зображення, отримане в дзеркалі, в дзеркалі, є дійсним? Ні, ми казали, що зображення, отримане в дзеркалі, це уявне зображення. Кут заломлення залежить від середовища. Звісно, що в залежності ми навіть вчили з вами коефіцієнт заломлення ен два один, і він залежить від середовища. Білі тіла відбивають краще, ніж дзеркальні. Аліна, як ти думаєш? Ні, білі тіла, вони не краще. Дзеркальні на краще всіх від, віддзеркалюють і відбивають. Вони відбивають максимальну кількість променів. Міраж є оптичним явищем.
Так, міраж є оптичним явищем. Зараз ви бачите світодіоди. Вони мають е, такі властивості, що вони повністю відбивають світло. Сучасна лінза – це високотехнологічний процес. Давайте уявимо, що на картку з друкованим текстом ми випадково капнули воду, на газету, на журнал якийсь. І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити, що під краплею текст наче що зробив? Наче збільшився, так? Але насправді вони не змінилися. Ось, краплина води є і прикладом найпростішої лінзи. Що ж таке лінза в загальному випадку? Які існують види лінз? Нам від природи з вами дана лінза. Це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Запишіть, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, які у нас з вами є лінзи кожного дня? Ми носимо їх з собою. Це що? Наші з вами очі, так? Запишіть, будь ласка, поняття лінзи. Лінзи поділяються на деякі типів. Є тонка лінза, це лінза, товщина якої в багато разів менша від радіусів сферичних поверхнь, що її обмежують. Зараз ви бачите приклад тонкої сферичної лінзи. Є опуклі та увігнуті лінзи. Опукла лінза, товщина якої посередині більша, ніж зовні, а вігнута навпаки. Посередині у неї буде менше, ніж зовні. Тобто, в залежності від того, який у вас зір, по-різному підбирають ось ці лінзи. Є також різниця між збиральною лінзою, яка збирає пучок променів в один, як ви бачите, тобто ми бачимо на екрані білий колір, і він збирається у точечку. F – це дійсний фокус лінзи. Розсіювальна лінза, вона навпаки, вона перетворює один пучок на розбіжні.
F з е, штрихом – це уявний фокус лінзи. Є таке поняття, як оптична сила лінзи. Або у нас вашим, з вас є очі, у кожного е, з часом ця сила змінюється. Кожна лінза має два фокуси, розташовані на однаковій відстані від оптичного центра лінзи. Фокусна відстань лінзи – це відстань від оптичного центра лінзи до фокусу. Фокусну відстань збиральної лінзи домовилися вважати як S. Одиниця оптичної сили – це діоптрія. Ви, мабуть, чули це. Так ось, запишіть, будь ласка, одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює один метр. Тобто одна діоптрія – це один метр. Коли ви бачите, або якщо у вас є вже окуляри у ваших батьків, бабусів, бабусь, дідуся, то ви означає, зрозуміло, що ось ці літери, цифри, які пишуть на окулярах, плюс-мінус, це означає, на якій відстані він повинен гарно бачити. Але також це залежить від того, який тип лінзи. Зараз ми проведемо невеличку вправу для збереження вашого зору, тому що я кажу, що ми народжені з гарними лінзами, але часом ми втрачаємо їх силу, оптичну силу. Виконаємо вправу зараз. Сядьте рівно перед екраном і швидко-швидко моргайте дві-три хвилини. Після того намагайте робити е, круглі рухи очима, маленьке коло, потім велике коло. Намагайте десь знайти, знай, знайдіть фокус десь далеко і десь близько, і постійно напружуйте і розслабляйте свої очі. очі. Так, і переходимо до трошки теоретичної частини нашого уроку. Зараз я перемкнусь.
Ми сьогодні розглядаємо лінзи. Лінзи застосовуємо ми кожного дня і вже не, не уявляємо життя без застосування лінз. Лі, приклади лінз – це окуляри, які коригують зір, біноклі, використовуються для далекого спостереження в природі та у спорті. Телескопи призначені для астрономічних спостережень. Ви знаєте, що найкращий, найсильніший телескоп створений НАСА. Дозволяють мікроскопи, дозволяють навпаки збільшити спостереження за малими об'єктами, тобто за мік- мікросвіт. Фотоапарати захоплюють зображення за допомогою лінз для чіткості. Що ще раз така лінза? Це такий елемент оптичний, виготовлений з прозорого матеріалу. Це не обов'язково скло, це може бути високої якості пластик, який має одну або дві вогнуті, вигнуті поверхні. Лінзи використовуються для збирання або розсіювання світлових променів. Вони можуть бути тонкими або товстими. Тонка лінза збирає світло, а товста розсіює їх. Лінзи поділяють на опуклі та вігнуті. Їх ще називають конкаві та конвексні, але достатньо вивчити першу частину назви. Так ось, перші опуклі лінзи використовують для збільшення, наприклад, корекція зору, а інші для розсіювання світла. Оптична сила лінзи. Їх можна виміряти. Ви навіть в домашніх умовах можете виміряти відстань, е, оптичну силу будь-яких окуляр. Це одна з, на, з лабораторних робіт, яка буде далі. Е, є формула розрахунку для цього, е, як вже сказали, сказалось у відео, що е, оптична сила вимірюється в діоптріях. Для цього один поділити на фокусну відстань лінзи. Запишіть останню ось цю формулу, що D – це оптична сила лінзи, F – це фокусна відстань лінзи. Для того, щоб вирахувати, скільки ж у нас сила лінзи, тобто її діоптрії, потрібно один поділити на фокусну відстань. Застосування лінз, як ви зрозуміли, в природі, у житті, в кожному сфері життя використовують лінзи. Навіть зараз не уявляємо ми з вами життя без них. Так і в природі. Ви знаєте, що є велика кількість тварин, які мають не одні очі, а декілька, не одну пару оч, очей, а дві, наприклад, або взагалі, як е, павуки, в них велика кількість зрачків. Е, Або нещодавно я дивилася е, цікаву передачу про тварин, що є е, тварина в Африці, та яка е, в неї одні очі над водою, а інші під водою. Висновки, які ми можемо збере- зрозум- е, зробити. Лінзи є важливими елементами в багатьох оптичних пристроях, які допомагають нам бачити світ по-іншому. Розуміння їх фізичної характеристики і та застосування дозволяє ефективно використовувати ці технології в повсякденному житті. Е, Як ви зрозуміли, якщо ми зараз закриємо очі, тобто перестанемо використовувати наші з вами лінзи, то наше життя і отриману інформацію, яка к нам е, приходить через очі, зменшиться до десяти відсотків. Тому, будь ласка, стежте за вашими очима, не напружуйте їх, і буде вам щастя застосування ваших лінз. А ще буде щастя, якщо ви зможете застосовувати, винаходити е, інші лінзи. Які до мене є запитання?